Вітаю глядачів каналу TSN.UA. У нас сьогодні в гостях Бен Ходжес, генерал-лейтенант екс-командувач військ США у Європі. Пане ходжес, дуже радий вас бачити. Дякую за цю можливість. пане ходжес. Останні кілька тижнів Україну супроводжує дуже погана преса. Низка американських та німецьких змі. Financial Times, The Economist, Die Welt… Написали статті, де критикують укріплення в Україні, вказують на проблему з мобілізацією, і принаймні так багатьом здається, доволі низько оцінюють шанси України перемогти у війні чи досягти успіхів на фронті. Як ви особисто оцінюєте поточну ситуацію в Україні на фронті? Ну, по перше. Звісно, це складна ситуація для українських воїнів. Їм не вистачає боєприпасів. Український народ живе без належної протиповітряної та протиракетної оборони. Тож держава, населення, промисловість, енергомережі усі перебувають у величезному стресі. Але я все ще зберігаю дуже високий рівень оптимізму щодо того, чим ця війна закінчиться. Тим, що Україна фактично виграє війну. Дозвольте мені сказати, чому по-перше, Росія слабка. Ця війна триває вже більше 10 років, і Росія мала всі переваги, але все ще контролює менше 20% України. Чорноморський флот відступає із Севастополя. Російським ВПС досі не вдається досягти переваги в повітрі або перекрити колони, які везуть боєприпаси та техніку з Польщі в Україну. І я думаю, що принаймні на даний момент мені здається, що Росія не має наземних можливостей ноковутувати Україну. тож цього року, або принаймні наступних кількох місяців, я думаю, що завдання генерала сирського полягає в тому, щоб стабілізувати фронт, виграти більше часу для того, щоб українська оборонна промисловість виробляла більше, і захід виробляв більше. Тож 2024 рік справді є роком промислової конкуренції останні дві речі. Я б також сказав про те, як українські спецслужби атакують російську нафтогазову інфраструктуру. Це блискуче. Я вважаю, що продовжувати тиск на Росію дуже важливо, а точніше, продовжувати тиснути на Крим. Я Думаю, що облога Криму фактично вже почалася. Це не традиційна облога, але українські війська продовжують знищувати Чорноморський флот Росії, продовжуючи тиск на об'єкти ВМФ і ВПС Росії в Криму. І тому я думаю, цей постійний тиск на Крим зрештою призведе до того, що Україна звільнить Крим, коли для цього будуть сприятливі умови. Як ви вже самі підтвердили, однією з найбільших проблем на фронті є нестача боєприпасів для артилерії та ракет для ППО. І з минулого тижня президент Зеленський почав активно коментувати цю проблему. Він дав низку інтерв'ю, в яких також закликає Палату представників Конгресу США нарешті проголосувати за надання допомоги Україні. Але ця історія, так би мовити, досі залишається без змін. були навіть припущення експертів, що ця історія може тривати аж до президентських виборів у США. Зденча Елекшенс Це питання скоріше політичне, ніж військове, але чому на вашу думку США так повільно дають цю дуже важливу допомогу і чи варто Україні взагалі її очікувати? Ну, звичайно для мене соромно, що ми не змогли надати необхідну допомогу не тільки для того, щоб допомогти Україні перемогти, але й для того, щоб допомогти досягти того, що має бути стратегічним інтересом сполучених штатів і всього заходу, тобто поразка Росії. Тому прикро, що ми тут зазнали невдачі, але очевидно, що ви. Усі ваші слухачі та український уряд бачите, що прямо зараз на це впливає внутрішня політика США. У нас є дуже невелика меншість у конгресі, яка фактично здатна тримати в зарушниках бажання більшої частини конгресу, яка полягає в тому, щоб надати допомогу Україні. ще в лютому я думав: гаразд, це буде зроблено в березні. Очевидно, що цього не сталося. І зараз я постійно читаю звіти людей, які кажуть, що на їх думку це нарешті станеться вже у квітні. Я не знаю, але Україна не може цього чекати. Отже, Конгрес провалюється. Але мушу сказати, що президент Байден теж провалився. Президент Байден погано сформулював, чому це важливо для Сполучених Штатів. Щоб Україна перемогла, щоб Україна не просто вижила, а перемогла Росію. Що це в наших стратегічних інтересах? І тому президент має зробити набагато кращу роботу, звернувшись до американського народу та знайшовши шляхи, як це зробити. я розчарований, чесно кажучи, до того ж, навіть якщо Сполучені Штати нічого не зроблять, решта Європи точно може зробити більше ніж зробить зараз. Я маю на увазі, що економіка усього Європейського союзу затьмарює економіку Росії, а потім ви рахуєте, що можуть виробляти Туреччина та Великобританія, Канада і так далі. Немає причин, щоб ці країни не зробили набагато більше, попри провал Сполучених Штатів, і тому мова йде про політичну волю, а не про промисловий потенціал. Я живу в Європі, і я справді маю відчуття, що все більше європейських країн нарешті усвідомлюють загрозу. Очевидно, президент Франції Макрон був дуже активним. Президент Чехії Павел був дуже активним. І я відчуваю, що найближчими місяцями у вас буде набагато більше боєприпасів, але просто соромно, трагічно, що вони так довго не надходять в Україну ви сказали важливу річ про політичну волю. і тут в Україні багато хто боїться, що якщо президент Трамп стане президентом вдруге, то він все змінить. Чи можете ви спрогнозувати, що він може змінити, якщо стане президентом? Ну, дивіться, очевидно, я сподіваюся, що він не стане президентом, але до виборів залишилось сім місяців, і лише через два місяці після того була б інавгурація. Тож за наступні дев'ять місяців можна багато чого зробити. Тому я би зосереджувався на тому, щоб допомогти конгресу зрозуміти, що потрібно зробити, і заохотити наших європейських союзників, робити те, що потрібно зробити. Я зроблю все. Що можливе, я зроблю все можливе, щоб змусити виборців в Америці вийти і підтримати будь-якого проукраїнського, пронатівського, проєвропейського кандидата. Ось кого я буду підтримувати. Тому я зроблю все, що зможу. Але я думаю, що мої українські друзі не повинні зосереджуватися на виборах в Америці. Вони близько. У цьому немає жодних сумнівів. Вони близько, і це для мене неймовірно, що мільйони американців проголосують за когось на зразок Трампа. Який є загрозою для нашої конституції, Але це знову ж таки для України думати про американські вибори це просто витрачена енергія. Але ж це знову ж таки. Для України думати про американські вибори. Це просто витрачена енергія. натомість Україна має подбати про те, щоб у збройних силах було стільки людей, скільки їм потрібно. А зараз їх не вистачає тому. Це має бути пріоритетом для України налагодження власної української оборонної промисловості. Я маю на увазі, що колись Україна була серцем оборонної промисловості Радянського Союзу. Отже, у вас є всі ці неймовірно талановиті люди та досвід в Україні. Я думаю, що мають бути способи, якими Україна може зробити більше, навіть в умовах війни, під постійними атаками з боку Росії, зробити більше для покращення власної обороноздатності. Продовжуйте працювати над дронами, продовжуйте працювати над протидією російським можливостям, радіоелектронної боротьби та продовжити працювати над обороною. Єдину перевагу, яку має Росія, це маса людей, тому вони продовжуватимуть марнувати життя власних солдатів, як вони це робили і до того. Тому я сподіваюся, що Україна робить усе можливе. Я думаю, що Україна зможе захистити Харків, Херсон та інші українські міста. Kharkiv and Kherson and uh, other uh, Ukrainian cities. Ви сказали про пробудження Європи, так би мовити, і про військову промисловість України. Наприклад, Зеленський в інтерв'ю Washington Post сказав, що без допомоги США Україна почне відступати, і проблема в тому, що за словами Зеленського, Росія якраз готує новий наступ на травень червоні, що могло б виправити ситуацію за такий короткий час. Інтаваджен це вот у ситуаційн інсу шотий, травень уже дуже скоро, і якщо Росія справді піде в цей наступ, який напрямок, на вашу думку, є найбільш ймовірним. Ну, звичайно, цього я не знаю. Український генштаб набагато краще оцінюватиме, коли Росія може атакувати, якщо це зробить. І я оптимістично налаштований, що український генштаб проведе всі необхідні приготування. Але Ви знаєте, я думаю, що ж знову ж таки у центрі уваги мати достатньо великі українські збройні сили, щоб ви мали глибину, здатність ротувати підрозділи, виводити людей з бою, дати їм час відновитися, підготуватися, отримати нову форму, заповнити прогалини в своїх лавах. І я думаю, що ви повинні запитати себе, і українці повинні запитати себе, чи кожен українець робить усе, що може для своєї країни. Я маю на увазі, що це боротьба за існування, і тому я вважаю, що те, що в українських збройних силах не вистачає людей, це обивчий фактор. ходять чутки про те, що Росія знову спробує захопити Харків чи Харківську область. На вашу думку, чи можливий такий сценарій, чи є у Росії на це сили зараз? Це не чутки. Звичайно, Росія хотіла б захопити Харків. Але я сподіваюся, що українські збройні сили Генеральний штаб роблять те, що потрібно, і люди Харкова роблять те, що потрібно. У мене немає конкретики по цьому питанню, але я б не став переоцінювати здатність Росії щось робити. Я маю на увазі, що вони очевидно можуть запускати. Здавалося б, необмежену кількість безпілотників і ракет, але Україна розгромила сухопутні війська Росії. Отже, я буду стежити за показниками того, чи змогла Росія виправити, відремонтувати або покращити можливості сухопутних сил. Крім простого, знаєте, просування. Як я вже казав у своєму першому запитанні навколо українського питання зараз дуже багато поганої преси. Наприклад, Таймс також опублікувала статтю, в якій говориться я процитую, що уявімо, що зараз липені війська Путіна знову стоять під Києвом. Як ви вважаєте, чи може Путін дозволити собі нову атаку на Київ і чи зможе Україна її відбити? Так, звичайно, зможе. Подивіться, всі продовжують переоцінювати сухопутні війська Росії. Я говорив про це на початку. Є спроба Росії та російських ініціаторів заохочувати цей наратив про те, що Росія неминуче переможе і я б сказав, що перемога Росії не є неминучою. Насправді я б сказав, що скоріш навпаки, але існує наратив, який має на меті змусити людей на заході втратити надію або не надати те, що потрібно. Боятися якось спровокувати Росію. І тому чим швидше наші лідери прокинуться і зрозуміють, що відбуватиметься саме так. Що Кремль та їхні особи намагатимуться вплинути на наше мислення, тим швидше ми зможемо це зупинити. Тоді тим швидше ми зможемо почати допомагати Україні перемогти. Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки. Це не благодійність для України. Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки. І тому ми повинні усвідомити, що Росія воює із Заходом, можливо, не танками, артилерією та ракетами проти країн НАТО. Але все одно вона там у стані війни. І чим раніше ми так думатимемо і діятимемо, тим швидше зможемо допомогти Україні перемогти Росію. Ви сказали, що збройні сили Путіна переоцінені. Але як ви думаєте, чи є у нього якісь так би мовити козирі, яких не врахували Захід чи Україна? Текінтота account? ну, його козир нездатність Заходу визнати, що росіяни воюють з нами і що ми не думаємо про війну з Росією, що Росія використовує погрози, вони використовують дезінформацію, вони використовують злочинну діяльність, вони щодня порушують міжнародне право. А ми все ще діємо так, ніби вони відповідальна держава. І тому. Доки ми не набудемо правильного мислення та ставимось до Росії так, ніби ми перебуваємо у стані війни як частини більшого глобального виклику. Ми продовжуватимемо боротися, щоб знайти те, що потрібно для стратегічного мислення та дій. Ні, я не наївний. Цього року є вибори по всій Європі: європейські вибори, національні вибори, місцеві вибори, і звичайно, у Сполучених Штатах є вибори. Це така природа, але у нас були вибори і раніше під час війни. Ми повинні це зробити. Тож я мушу сказати, що мій президент, який дуже добре попрацював над цим, зараз не може пояснити, чому поразка Росії відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. І я сподіваюся, що він та інші прийдуть до цього висновку якомога швидше також Зеленський зробив несподівану, як на мене, заяву про 5-7 петріотів, які б докорінно змінили б ситуацію в Україні. І за його словами у поєднанні з артилерійськими снарядами навіть дозволили б збройним силам України піти в новий наступ. Ми всі знаємо, що Петріот одне із найтехнологічніших, унікальних і дуже дорогих видів озброєння. Наскільки я знаю, один петріот може коштувати до 2 мільярдів доларів? чи дійсно 5-7 петріотів здатні змінити ситуацію в Україні. Ні, немає жодної зброї, яка б сама змінила війну. Ми повинні припинити говорити про конкретну зброю, наче вона все змінить. набагато корисніше говорити про можливості: можливості захисту населення та виробництва електроенергії, можливості забезпечення свободи судноплавства, Можливості знищити російські штаби, артилерію та матеріально-технічне забезпечення. Це ті можливості, які необхідні здатність знищити або порушити газову та енергетичну структуру Росії, здатність запобігти експорту російської нафти та газу. Тож це означає, що вам потрібні економічні інструменти, вам потрібна високоточна зброя, великої дальності, вам потрібні дрони, багато різних платформ, які можуть допомогти досягти ефекту, якого ви прагнете. Тому я вважаю. Що надто багато енергії витрачається на конкретне озброєння, і ми повинні говорити про можливості, які необхідні для виконання планів Генштабу. Ось до чого я б заохочував. Звичайно, ці речі дорогі, звичайно, вони дорогі, і коли на них великий попит, ціна зростає. Але зараз ми говоримо про виживання нації, Я тоді трохи перефразую своє запитання. Тож які можливості, на вашу думку, ці 5-7 патріотів дадуть Україні? Так, Це захистить невинних людей і захистить критичну інфраструктуру. Але це частково знаєте, одним патріотом це не робиться. Це частина системи датчиків штабу, стрільців і людей, які приймають рішення в дуже складних умовах про те, по чому стріляти, а по чому ні shoot. але тим не менш для України є багато хороших новин. наприклад, Україна має кілька великих досягнень за останні кілька місяців. Перший це серія успішних атак на російський флот, які знищили або пошкодили третину чорноморського флоту Російської Федерації, та атаки українських безпілотників на нафтові об'єкти в Росії. Зеленський підтвердив, що США не в захваті від цього, але також сказав, що вони не можуть заборонити удари по нафтових об'єктах, оскільки Україна використовує лише власні безпілотники, саморобні безпілотники, на вашу думку, чому США не дозволяють Україні так би мовити вільно воювати з Російською Федерацією? Хоча всі розуміють, що Москва не дотримується жодних рамок і правил війни. Так, коли я вперше прочитав цей звіт, я не повірив. Я не міг повірити, що хтось із нашої адміністрації донесе Кремлю чи Києву, щоб вони припинили атакувати російську нафтогазову інфраструктуру. Я чув багато причин для цього, але я впевнений, що уряд України збирається їх ігнорувати, і вони повинні їх ігнорувати. Це обов'язок України захищати своє населення, і це включає в себе удари по ресурсах, з яких Росія здатна оплачувати свою війну, а також по нафті і газу, які потрібні їм для власних сил. Тому я вважаю, що це цілком доречно, і я б закликав своїх українських друзів ігнорувати будь-які дзвінки. Це просто відображає слабкість з нашого боку. Уряд сполучених штатів не брав на себе зобов'язань допомогти Україні перемогти. Тож це прикро, і я майже впевнений, що Україна продовжить робити те, що найкраще для громадян України як я вже казав, Україна вразила чи пошкодила третину російського чорноморського флоту, і тепер ми знаємо, що частина російського чорноморського флоту евакуюється з Севастополя. Вони будують нову базу в окупованій частині Грузії. Ці атаки, вони стали настільки звичною справою, що багато людей не розуміють, що це нам насправді дає, тому що, наприклад, ракетні удари відбуваються постійно. Вони не припиняються через пошкодження чорноморського флоту. Як Ви думаєте, що ці напади дають нам, українцям? Ну, по перше, Крим, я вважаю, є найважливішим тереном цієї війни. Це місце, яке Росія хоче мати найбільше. Ось чому вони незаконно анексували його ще в 2014 році. Тому я думаю, що Україна поступово неухильно витісняє російські сили з Криму. Той факт, що Чорноморський флот змушений вивезти із Севастополя назад до іншого порту в новоросійську. І що вони будують ще один порт в Абхазії, говорить про те, що вони визнають свою вразливість у Криму виведення звіти військово-морських сил звичайно важливе для відкриття західного чорного моря для експорту зерна та речей, які потрібні Україні. Тож, це одна частина цього. Тепер друга частина цього можливість бити по аеродромах та пускових майданчиках ракет в Криму, які використовуються для ударів по українських містах. І по-третє, База матеріально-технічного забезпечення, які розташовані в Криму, які підтримують російські війська в південному регіоні України, це також цілі. Тож я вважаю це облогою Криму. Російські війська перебувають в облозі. Їм не можна давати відпочинок або будь-яку можливість відновити повітряні сили, військово-морські сили, логістику з Криму. Мені здається, що українські війська та спецслужби роблять усе можливе. Згодом Кримський міст буде зруйновано, коли настане вдалий час. Росія знає про його вразливість. Ось чому Вони працюють над залізницею, яка йде від Ростова внизу вздовж західного берега Азовського моря. Тож це також буде вразливим місцем. Так. Я б назвав це облогою Криму українськими силами. В одному з інтерв'ю Зеленський також згадав про ракети атакам з дальністю 500 кілометрів для ударів по Криму. на вашу думку, чи може Україна їх отримати? Тому що всі ми знаємо, наприклад, історію ракет Тауру з Німеччини. Якщо говорити точно, то у нас є тільки два види ракет: британські Shadow і їх клони, французькі Scalp. Тож як ви думаєте, чи можлива передача цих ракет із США Україні? Так, це можливо, але для цього потрібне політичне рішення. А цього бракує неспроможність Сполучених Штатів мати стратегію, щоб допомогти Україні перемогти і проголосити. Що наша стратегічна мета полягає в тому, щоб Україна перемогла Росію, означає, що у нас немає хорошої політики, щоб зробити те, що потрібно для досягнення цього. тому, на жаль, поки ця частина не буде виправлена, я не бачу ймовірності того, що адміністрація забезпечить Україну можливістю атакувати 300 кілометрову глибину. Мене це дуже засмучує, тому що це така очевидна хороша річ, але чомусь адміністрація скована страхом, що Росія може якось загострити ситуацію. І більше я нічого не можу сказати. Це дуже засмучує на вашу думку, українські безпілотники великої дальності можуть змінити ситуацію, тому що ми їх вже бачили в Рязані, Санкт-Петербурзі і так далі, за сотні кілометрів у глиб Росії. чи зможе ця зброя замінити для України справжні ракети великої дальності? Звичайно, Україна, як я вже сказав на початку, була центром технологій і оборонної промисловості для Радянського Союзу протягом десятиліть. Тому люди там знають, як робити речі. Як прикро, що Україна змарнувала 8 років після 2014 року, не наробила гори боєприпасів, не побудувала зброю, яка була б потрібна. Хоча Росія вже вторглася в Україну, це провина багатьох людей в Україні, що цього не зробили. А зараз ми всі граємо в доганялки. Тому я сподіваюся, що Захід прокинеться і забезпечить те, що потрібно. Але Україна має технології, значно кращі технології, ніж у Росії. І ви маєте розуміти, є багато країн на Заході, які шукають шляхи, які не є замороженими, як США зараз, які не шукають способи допомогти Україні. Тому саме на цьому ми повинні зосередити наші зусилля. Але знову ж таки, я ще раз скажу: Україна, кожен українець повинен запитати себе, чи Україна робить усе. Що може зробити для себе?